Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про те, як працюють цифрові лідери в миколаївських громадах.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні триває тисяча сто сімдесята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Та навіть у час війни Україна продовжує демонструвати хороші результати цифрової трансформації, як вкрай важливого кроку для розвитку сучасної держави. Ми продовжуємо вивчати та вдосконалювати нові технології. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні запровадили нову посаду цифрових лідерів у громадах. Раніше цими питаннями опікувалися посадовці сі ті ді о, керівники цифрової трансформації. Вони з'явилися ще у дві тисячі двадцятому році за ініціативи керівника Міністерства цифрової трансформації Михайла Федоріва. Миколаївщина одна з перших запровадила посаду в минулому році, а пізніше в громадах Миколаївської області призначили п'ятдесят два цифрових лідерів, з яких двадцять два вже активно співпрацюють з управлінням цифрової трансформації Миколаївської обласної військової адміністрації. Про це повідомив її керівник Дмитро Гавриляк під час брифінгу другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у програмі «Радіодень» ми розповімо про те, хто такі цифрові лідери у громадах та які функції виконують, та з ким співпрацюють і чим допомагають жителям громади. Цифровий розвиток – це необхідність сьогодення, який вимагає впровадження та використання різних технологій та інструментів в усіх сферах життя, що в свою чергу дає можливість створювати продукти та послуги, які підвищують ефективність у різних секторах. Віднедавна у громадах працюють або готуються працювати цифрові лідери. З чого починалася їхня робота на Миколаївщині, з ким співпрацюють та хто їм допомагає, запитаємо у пана Дмитра Гавриляка, начальника управління цифрової трансформації Миколаївської обласної військової адміністрації. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Дмитро. Хто такі ці лідери та які послуги і кому надаватимуть? Вам слово.
Доброго дня. Цифрові лідери – це не щось нове для громад, це люди, які вже працювали в громадах, вони просто працювали на інших якихось посадах, або люди, які проживають в цих територіальних громадах і виявили своє бажання стати цифровими лідерами своєї громади, відповідно.
Це люди, які зацікавлені в інноваціях, в діджиталізації і розвитку своєї громади. Взагалі, по всій Україні така ситуація виникла, що потрібні цифрові лідери не просто так. Справа в тому, що у нас частково пройшла децентралізація і, відповідно, цифр... громади є самостійними органами, які самостійно приймають рішення. І для того, щоб там були свої драйвери змін, люди, які будуть е, хотіти чогось змінити, і головне, щоб ми могли їм допомагати, тобто підказувати, надавати інструменти, е, було вирішено, що є така прекрасна можливість це е, назначити, тобто зробити прям цілу окрему посаду, це цифровий лідер або C D T O, в залежності від того, які повноваження йому надає територіальна громада. Цифровий лідер, він повинен бути призначений в кожній територіальній громаді. Тобто, якщо от в Миколаєві п'ятдесят два, відповідно п'ятдесят два цифрових лідера повинно бути. Історія почалась буквально в кінці минулого року, тому що вона, в принципі, так не розігналась досить сильно. У нас з п'ятдесяти двох двадцять два працюють активно. Це ті, які з нами постійно на нарадах, які постійно своє привносять якісь свої ідеї з одної сторони, з іншої сторони, роблять життя територіальних громад уже краще. Для розуміння того, що це за громади в цілому насправді, достатньо зайти на Дія цифрова громада, є такий портал, і на цьому порталі там можна подивитися на індекс цифровізації як повністю регіону, тобто Миколаївської області з одної сторони, так і подивитися в розрізі громад територіальних, яка громада, який має відсоток цифровізації по різним направленням, по фінансам, електронній демократії і так далі. Тому рекомендую, можете зайти, подивитися, яке місце займає ваша територіальна громада в цьому рейтингу.
Пане Дмитро, а індекс що формує?
Дивіться, індекс – це відсоткове значення, наскільки громада або область є цифровізованою, або пройшла етап трансформації, цифровізації. Він складається з багатьох показників. Там, наприклад, є показники того, яка кількість закладів освіти має, наприклад, комп'ютерні класи. Також, яка кількість викладачів пройшла навчання цифрограм для вчителів. Там є показники, які відповідають саме по охороні здоров'я, наприклад, стосовно того, чи задіяні там дія кю ар в закладах охорони здоров'я, яка ситуація з наявністю інтернету в цих різних закладах. Насправді там більше трьохсот показників, але в цілому, знову таки, на той же Дія цифрова громада, там можна і показники самі подивитися. Там дуже багато цікавих показників, я, до речі, рекомендую всім Хто має час і можливість зайти подивитися цей рейтинг.
Угу. Цікаво те, кому звітують оці лідери, це безпосередньо Миколаївській обласній адміністрації. Як відбувається ця співпраця? Бо щойно ви проговорили, що ми зустрічаємося на нарадах, тобто є послідовна робота.
Угу. Так, все правильно, послідовна робота є, але, дивіться, насправді цифрові лідери все рівно залишаються підзвітними і, відповідно, вони звітують тільки своїй територіальній громаді, тобто голові територіальної громади.
Угу.
Вони не являються підзвітними нам чи підзвітними Києву. І вони, найголовніше, завжди працюють тільки в інтересах, знову-таки, своєї громади. Звісно, це піднімає і цифровізацію всієї області загалом, ну, коли всі працюють над одним і тим самим, загальний показник просто стає краще. Ми допомагаємо цифровим лідерам, по-перше, як проаналізувати можна дані, які в них є, підказуємо, які кроки їх можуть бути. Справа в тому, що в кожній громаді ситуація своя.
І свої особливості.
Ми зараз У когось немає проблем з інтернетом, наприклад, а у когось, навпаки, це головна найболючіша проблема. Ми намагаємося оперативно разом з усіма, тобто це навіть краще було б сказати, це не стільки прям нарада, скільки це обговорення всіх проблем, і кожен цифровий лідер також може допомагати іншому. Наприклад, у нас Южноукраїнська територіальна громада, Олександр Гавриш, доволі е, непогано розбирається в багатьох питаннях і дуже часто він у нас е, є таким невеличким ментором для інших територіальних громад. Е, також можна згадати Очаківську територіальну громаду, в якій також дуже е, хороший, е, сильний цифровий лідер, який допомагає по питанням безпеки, саме кібербезпеки. Первомайська територіальна громада, Коблівська, ці всі територіальні громади, є ще багато можна зараз згадати, які насправді допомагають іншим, для того, щоб просто вся область, всі територіальні громади були кращими для проживання в них де-факто, якщо говорити так відверто. Тому що цифровізація – це тільки з одної сторони, тільки наполовину про якісь технології і так далі. З іншої сторони, це про людей, про те, щоб робити їх життя зручніше і робити їх життя легше.
Як ми виглядаємо на фоні всієї держави у цьому плані?
Знаємо, що в цілому ми не критично, ми точно не відстаємо. Більше того, у нас ті цифрові лідери, які вже зараз активно працюють, вони на доволі достатньо високому рівні, вони показують свою експертність. Звісно, нас трошки бентежить те, що у нас тридцять громад, тобто тридцять цифрових лідерів поки ще не активно включилися в роботу, але я думаю, це питання вирішується. Просто дуже специфічна людина повинна бути цей цифровий лідер. Деяким територіальним громадам дуже складно її обрати, призначити. Ми зі своєї сторони можемо в цьому питанні також допомогти. Ми відкриті для діалогу, для всіх.
За словами Дмитра Гавриляка, на цифрових лідерів покладається велика кількість завдань. Вони відповідають за всі процеси цифрової трансформації, за кібербезпеку, впровадження інновацій у школах, підтримку дії індексу громади. В цілому цифрові лідери – це важливі люди, на них буде триматися розвиток територіальної громади. Вони повинні стати ініціатором та творцем цифрового розвитку громади.
За яким принципом вони працюватимуть, запитаємо у В'ячеслава Базаренка, позаштатного радника, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з питань цифровізації та трансформації. А пане В'ячеславе, в першу чергу, що повинен знати і вміти цифровий лідер для того, щоб ефективно працювати в громаді? Слухаймо.
Дякую за запитання. На сьогодні портрет цифрового лідера тільки формується, тому що так як Миколаївщина почала впровадження цифрових лідерів з минулого конгресу, це грудень минулого року, ми опрацьовуємо детальний портрет. Як на мене, управління цифровізації та трансформації вже має типовий портрет. Перш за все, людина, яка розбирається технічно на рівні там перестановити Windows або зробити базові задачі, виконати. Але перш за все це має бути менеджер, тому що деталізацію цифрових задач то ми зможемо допомогти як управління, а взаємодія з головою, заступниками, з громадою – це має робити саме менеджер, а особливо кризис-менеджер, як на мене.
Чи можемо припустити, що саме за того, що нема таких досвідчених ай ті-спеціалістів, тому трішки гальмується цей процес в окремих громадах? Чи є ще інші причини?
Головна причина не в ай ті-спеціалістах. Перш за все, це нерозуміння голів територіальних громад про те, що цифровізація – це не щось незрозуміле, це вже сьогодення. І коли вже голова обласної військової адміністрації взяв такий вектор, то вони мають включатися, максимально долучатися до цих процесів. Тому, як ви знаєте, по реєстру державних адресів Миколаївщина зайняла зараз перше місце, і це саме завдяки територіальним громадам, які за досить короткий термін досягли таких результатів. Я вже бачу і вірю в те, що голови територіальних громад та районні адміністрації розуміють, що їм треба долучатися, писати, розробляти програми інформатизації своєї громади, які можна потім доукомплектувати в програму цифровізації області, таким чином виділяти фінансування на розвиток як безпечної громади, векторів досить багато на сьогодні.
Угу. Тим паче, що управління цифрової трансформації обласної військової адміністрації, воно допомагає і не тільки в навчанні саме цих лідерів.
Саме так, управління цифрової трансформації Миколаївської області було створено в вересні минулого року, середній вік тридцять два роки. Тобто команда молода, амбітна, люди прийшли з, як з бізнесу, так і з держсектору, мають розуміння в маркетингу, в кризис-менеджменту, в управлінні цифровими проектами. І вони чітко розуміють, для того, щоб розвивався регіон, потрібно, щоб розвивалась кожна громада. Ми це чітко розуміємо і плануємо розкачувати цифрових лідерів, проводити регулярні навчання.
Тим паче, що на Миколаївщині запущено пілотний проєкт кіберлабораторії на базі Інституту кораблебудування.
Це також на допомогу і тим же цифровим лідерам.
Це вірно, як цифровим лідерам, так і держслужбовцям на, на базі кіберлабораторії можна пройти курси по роботі з таким е, девайсами, як мікротіки, спеціальні роутери з операційною системою, які можуть убезпечити від кібератак громаду, там, область, райони та інші.
Пане В'ячеславе, як можете охарактеризувати роботу громад наразі в області щодо роботи саме цих посадовців?
Ми вже це зробили, це доступно в публічному просторі. Такий ресурс, як Дія цифрова громада, якщо вбити в Google пошуку, відкривається сайт, там вибираєте Миколаївську область і можна подивитися на сьогодні статуси і е, рівень підготовки е, громад в Миколаївській області по е, п'яти основним напрямкам, які діляться на сімдесят підпунктів, такі як безпека цифрова, інфраструктура цифрова, медицина, рівень навчання держслужбовців, рівень навчання в територіальних громадах. Це все вже доступно. Індекс ми цей зробили, заповнили. Це було зроблено нашою командою для того, щоб розуміти нашу точку. Коли ми бачимо ситуацію в регіоні, ми розуміємо, де нам підсилити, де додати, можливо, якихось там технічних аспектів. Саме головне, що це доступно в публічному просторі.
Щодо пересічних жителів громади, якщо ми говоримо про допомогу в освоєнні цієї цифри, також цей напрямок буде рухатися, щоб і пересічні громадяни могли звертатися до цифрових лідерів за допомогою. Має також вибудовуватися алгоритм.
Саме так, цифровий лідер – це по факту в великій чи маленькій громаді людина, яка розуміє технічні та функціональні аспекти роботи цифровізації. Тобто я думаю, що в ідеальному сценарії він повинен бути в курсі всіх цифрових процесів. Також е, маякувати на область, та, так, на управління цифровізації, що їм там потрібно там навчання, наприклад, по робототехніці в школі запустити. Або е, якщо він включить, цей цифровий лідер розробить свою програму цифровізації на базі тих, які ми дали в користування, то провівши аналіз, він зрозуміє, що там треба посилити, там, закупити нове обладнання, ЦНАП, наприклад, програмне забезпечення поставити. І ці такі маячки доповнять картину і зроблять життя за допомогою цифровізації громадянам набагато легше. Плюс управління цифрової трансформації зараз працює над розробкою форуму, івенту, можна сказати, для ветеранів та членів їх сімей. Зробити цифрові послуги, можливо, навіть перенавчання в цифрову сферу простіше.
Як працюють цифрові лідери на місцях, маємо можливість почути на прикладі Південноукраїнської міської територіальної громади, де у дві тисячі двадцять першому році був створений відділ цифрової трансформації. Олександр Гавриш його очолив на початку дві тисячі двадцять четвертого року і наразі виконує функції цифрового лідера в громаді. Що є найголовнішим у цій роботі, почуємо від пана Олександра.
Це дуже важливий момент в мене, тому що потрібно впроваджувати цифрові технології, і ми не стоїмо. Ми вже впровадили деякі проекти, такі як «Мрія». У нас вже дві школи працюють в цьому тестовому режимі. Ми впровадили вже такі проекти, як «Безпечне місто», Національна поліція наша дуже схвалює її. Дуже добре, що наші е, міські депутати зацікавлені в цьому напрямку, вони дуже допомагають мені. А починали ми з того, що е, дізнавалися у других громад, що в них впроваджено. Так само і ми починали потрохи наробляти спочатку документацію, виходили до депутатів міської ради, схвалювали проекти і починали працювати в цьому напрямку.
Що було найскладніше?
Е, найскладніше було це до кучі скласти і документацію, і роботу, і знайти людей, які вже відпрацювали це і почали робити. Коли е, не нароблена ця інформація, до кучі дуже важко скласти. А зараз на даний час, коли працює вже управління обласної цифровізації, пане Дмитро, пане В'ячеслав, то вони дуже гарно допомагають нам, цифровим лідерам, і вони розповідають, куди, що, як, і можна вже працювати і далі.
Питання, а як бути, якщо громада має в своєму складі населені пункти, віддалені населені пункти? Ми розуміємо, що це вже проблематично з мережею інтернет. У вас міська громада, можливо, трішки легше, або що порадити в таких випадках? Угу.
Наприклад, ми отримали субвенцію державну на те, щоб провести широкосмуговий інтернет по всім селам. Ми скористалися цією нагодою, використали ці кошти, провайдери зробили свою роботу, і в нас всі е, села, старостинські округи знаходяться широкосмуговим інтернетом.
Угу.
Це вже полегшує роботу, тому що вже віддалено можемо працювати. Щоб я порадив людям, які зацікавлені в цьому, зараз ще буде одна наступна субвенція від держави. І скористатися цією нагодою, тому що дійсно це великі кошти, і якщо є можливість, то скористатися цією субвенцією. Коли вже впровадиться ця система, коли широкосмуговий буде інтернет на місцях, в селах, населених пунктах, тоді вже проще працювати з цим.
Що пересічним жителям громади потрібні якісь відповіді на питання? Можна безпосередньо до вас звертатися, чи повинні бути інші?
А вже ж, а вже ж, так, в нас є така можливість надавати інформацію мешканцям міста. Якщо люди похилого віку звертаються, ми теж знаходимо час, ми їм допомагаємо. І в нас вже є один проєкт, поки що не буду розповідати, який він і на що він направлений, але це якраз буде для мешканців міста, для мешканців сіл, для того, щоб їм допомогти в цьому направленні. Бо цифровізацію мало хто розуміє правильно, і ми скористаємось цим проєктом. Я думаю, що до кінця цього року ми це впровадимо.
А до сьогоднішнього дня були такі, які зверталися? Якщо так, то з якими питаннями?
Так, самі прості, самі елементарні питання, як зареєструватися в системах, наприклад, там на порталі Дія навіть, бо деякі мешканці хочуть навчатися, вони не знають як.
Угу.
Особливо підійшли, звернулись до нас, ми їм показали, на їхніх гаджетах показали, як це використовується, як це робиться.
До слова, цифровізацію України відтепер навіть закарбовано в монеті. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України присвятив пам'ятну монету досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Назва нової пам'ятної монети зі срібла «Цифрова держава». Її презентував голова Національного банку Андрій Пишний. Тож можна зробити висновок, що цифровізація – це не тільки про техніку, а в першу чергу про доступність послуг та зручність для людей. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі.